Чи готовий Захід прощати Путіна? Ні, навіть не так. Чи готові західні уряди брати до себе в коаліцію чисто пропутінські партії, які виступають проти України? Розберемося на прикладі Німеччини. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. В Німеччині були земельні вибори, і тепер в кількох регіональних урядах можуть бути відверті друзі Путіна.
Да, це так. І, ну, насправді Німеччина – це складна держава, федеральна, де дійсно кожна земля вибирає сама для себе керівництво. І зараз вибори також проходили не всюди, а в трьох східних землях. Ну, тобто землях, які раніше були у східній Німеччині, прорадянській. Спочатку відбулися вибори у Саксонії і Тюрингії, а потім в Бранденбурзі. Це дуже різні землі, ну, навіть там суспільство різне, хоч і те, і те східно-німецьке, але об'єднало їх одне. У Саксонії і Тюрингії на півдні в нову коаліцію можуть увійти пропутінські ультраліві і, скажімо так, центристи з ХДС, а на півночі в Бранденбурзі у коаліцію можуть увійти знову пропутінські ультраліві, ті самі, і лівоцентристи, соціал-демократи. Тобто ми бачимо, що зараз ключові німецькі партії вже для себе зняли блок з того, щоб брати чітко пропутінських політиків у союз.
Так, це дуже важливо, тому що досі ключовими агентами Путіна в Німеччині була партія ультраправа «Альтернатива для Німеччини». І для всіх партій було абсолютно неприйнятно будь-яке коаліціонування з альтернативою. Доходило до того, що в якихось маленьких містечках ну, нічого не важливо, ну, особливо не має значення, і там, де раптом хтось зробив коаліцію з депутатами від альтернативи, відразу там цих людей виганяли з партії, карали, тому що не може бути коаліція із ультраправими. В принципі, для німців це щеплення ще історичне.
От, власне, зараз склалася дуже небезпечна для Німеччини, ну, для Берліну, для центральних німецьких партій ситуація. Тому що в цих східно-німецьких землях, землях, які, будемо говорити чесно, лишаються досі значною мірою проросійськими або принаймні прихильними до співпраці з Росією, там, ну, по суті, ультраправі перемогли. Навіть сталася історична для Німеччини подія в одній з земель у Тюрінгії ультраправі, Альтернатива для Німеччини, вперше в історії земельних виборів зайняла перше місце. Причому не просто перше, а з величезним відривом. Там ледь не вдвічі від наступного, ну, більше ніж півтора рази. І, ну, відповідно, переможець, який взяв більше 30% голосів, ну, нібито може претендувати на те, щоб очолювати цю землю. Тобто Створювати свій земельний уряд. І от всі ключові партії Німеччини, які, ну, протистояли альтернативі, тобто протистояли цій проросійській силі, вирішили, що ми ставимо такий санітарний кордон, як це називається, тобто робимо все, щоб в жодному разі за будь-яких обставин, за будь-яких, будь-яких, будь-яких обставин не створювати коаліцію саме з цими ультраправими. І іронія в долі склалася в тому, що якщо не береш з собою ультраправих, то виявляється, що доводиться брати ультралівих. А знаєш, в чому відмінність між ультраправими німецькими і ультралівими?
Я думаю, що ніхто не знає.
Абсолютно. Ну, тобто, це, по суті, ті самі партії, просто одні з них можуть іноді навіть спускатися до якихось відверто неонацистських речей, ну, тобто повторювати щось типу Deutschland über alles, але, ну, за своєю ідеологією, за ключовими як партійними там напрямками, партійними обіцянками, ультраліві і ультраправі – це майже те саме. Тобто найголовніше, що для нас найголовніше, це те, що і ті, і ті є відверто, відкрито проросійськими.
Так, ну в політології це називається правило подкови. Це ситуація, коли ультраліві і ультраправі насправді знаходяться настільки близько, що їх складно розрізнити. Да.
Отак. Опа. І от дві крайні ці...
Майже сходяться. І от якраз Німеччина дуже показова. Свого часу, коли ще мало було відома ця політикиня Сара Вагенкнехт, її запросили на дебати із альтернативою. Вони, ну, організатори думали, що це буде місілово, типу ультраліва проти ультраправого. А виявилося, що вони фактично були тотожніми. І відтоді, після цих дебатів, ультраправі запросили Сару вступити в їх партію.
Тут треба додати, вона дійсно не була настільки в топі німецької політики донедавна, от доки вона не почала вигравати вибори. А от я маю відволіктися і пояснити тим, хто не настільки глибоко слідкує за німецькою політикою, коли ми говоримо про ультралівих, то йдеться от про цю нову партію. Партія називається Альянс Сари Вагенкнехт. Ну, блок Юлії Тимошенко. Коротше, да. Тобто це такий іменний блок, який, по суті, є блоком однієї людини. І його керівниця Сара Вагенкнехт, вона, або німці кажуть Зара, вона дійсно зараз піднялася, тому що вирішила захопити цю нішу. Але насправді вона давно була в політиці. І тут є такий прикол, що вона до останнього часу протягом, я вже не пам'ятаю, з кількох років, до 23-го року очолювала фракцію лівих. Тобто це іще одна ультраліва фракція, комуністична майже, в Бундестазі.
Так, Der Linke – це дійсно це колишні східнонімецькі комуністи. Вони традиційно були проросійськими і пропутінськими, але навіть з ними є позитивна якась динаміка. Казати про проросійськість там можна було або про якихось старожилів партії, тобто тих, хто там особисто цілувався з Хонекером чи Брежнєвим, Або про радикалів, типу от вже згаданої Сари. В той час як якесь молоде покоління, воно ставало все більш і більш нормпритомним, і більш того, казали, що молодіжне якраз крило оцих навіть Der Linke, воно цілком проукраїнське. Оце така цікава динаміка.
І ще, що дуже важливо розуміти в нинішніх цих коаліційних переговорах у східних землях. Дуже небезпечні насправді переговори. Тобто, я повторюся, для того, щоб не допустити альтернативу для Німеччини до формування земельних урядів, ключові німецькі партії, тобто ті партії, які багато десятиріч при владі, тобто ХДС, Християнсько-демократичний союз та СДПН, Соціал-демократична партія Німеччини, вони погодилися брати усіх інших, ну, щоб хоч якось сформувати, у тому числі от партію Вагенкнехт. І при цьому, що цікаво, для правих, нормальних правих, правих здорової людини, тобто для ХДС, є дві партії в Німеччині, з якими вони за жодних обставин ніяк ніколи не можуть блокуватися. Одна – це альтернатива, а друга – це оці ліві лінки. Тому що для правих ліві це типа зло.
Комуністи.
Да. І зараз їм доводиться переступати через себе і погоджуватися на співпрацю з Сарою Вагенкнехт, хоча вона іще минулого року була лівою, причому була лівішою, ніж більшість усіх лівих. Але от суто для того, щоб боротися з АдН, вони готові пускати пропутінців у земельні уряди. Ну, от так склалася ситуація.
Так, це дуже небезпечно, чим більше сама зараз ставила спочатку умови, що партії, які хочуть з нею зробити коаліцію, мають відмовитися від допомоги Україні. Звичайно, що цю вимогу відкинула, але це дуже показово. По суті, да, вона ставить і інші вимоги, наприклад, там боротьбу з міграцією, що, до речі, дуже смішно, зважаючи, що в неї змішане походження, її батько іранець.
Ну, це часто буває. Найбільші гомофоби виявляються насправді латентними гомосексуалістами.
Але в бажанні якось допомогти Путіну, перемогти Україну, вона дуже послідовна. Вона проти військової допомоги, за будь-який мир на умовах Путіна і, звичайно, проти будь-якої військової співпраці Німеччини та Сполучених Штатів, особливо розміщення якихось військ чи ракет на території Німеччини.
І те саме хоче АдН. Ну, по суті, вони повністю співпадають. І зараз, насправді, те, що ти кажеш, що раніше, донедавна Сара Вагенкнехт виставляла умови про те, щоб всі інші відмовилися від підтримки України, це стане тестом. От для інших партій дуже важливо її залучити. Чи зможуть вони переконати її, і чи зможе вона погодитися відмовитися від своїх антиукраїнських вимог? От Це стане моментом істини. Що важливіше для тих же традиційних партій Німеччини у земельних парламентах.
Тут варто уточнити, що все ж таки земельні уряди, вони не вирішують питання зовнішньої політики, тому вона може якось погодитися, і це дуже небезпечно, тому що це створює дуже небезпечний прецедент на майбутнє, тому що незабаром наступного року в Німеччині будуть вже загальнонаціональні вибори. І да, Сара, очевидно, не візьме там не перше, не друге місце, але ну, рейтинги дають їй щонайменше 10%.
Саме так, да, дійсно, 10% це дуже багато. Вона претендує цілком можливо навіть на третю позицію на національних виборах, і це означає, що вона може отримати золоту акцію. І от зараз, до речі, от, щоб завершити, коротко поговоримо про те, що можна зробити Україні, ну, і друзям України передусім. Ну, ми не можемо впливати на Сару, ми не можемо впливати на німецьку політику, але в Німеччині є багато тих, хто вважає за необхідне допомагати Україні. І от, на мою думку, зараз дуже важливо, щоб вони створили таку атмосферу, за якої, можливо, навіть Сара зможе змінити свою позицію. Коли вона зрозуміє, що її підтримують, її зможуть підтримати більше, якщо вона не буде настільки яскраво антиукраїнською.
Під атмосферою, можливо, ти маєш на увазі інцидент, який стався з Сарою на одному з мітингів, де її облили червоною фарбою.
Ну, <laughs> це вже не моя справа обирати, яким чином впливати.
Але очевидно, що так, було б дуже круто, якби друзі України, а в Німеччині вони є, показували, демонстрували щодня, що співпраця із ультралівими друзями Путіна так само небезпечна, а можливо ще більш небезпечніша, ніж співпраця з ультраправими. І якщо до ультраправих у німців є якесь історичне щеплення, то до ультралівих його немає, і тому оця нова партія є ще більш небезпечніша, ніж Альтернатива для Німеччини. І про це треба постійно казати, що це путінське зло, яке не несе нічого доброго ні Україні, ні Європі, ні тій самій Німеччині.
Да, ти правий, насправді можна робити і те, і те, і переконувати її, що вона має змінитися для того, щоб політично вижити, і маргіналізувати для того, щоб інші не дуже хотіли з нею дружити. Ну і насправді у нас є один невеличкий позитив. З останнім часом в міжнародній політиці позитивів небагато, але те, що відбулося у Франції, дає такі невеличкі сподівання на те, що це можливо. Ти ж знаєш, у Франції, коли були дострокові парламентські вибори, по суті, навіть пропутінським шльондрам довелося відмовитися від своєї риторики, бо суспільство цього не сприймало.
Так, і тим небезпечніша ця німецька політикиня, тому що вона просуває пропутінські, відверто пропутінські тези навіть під час повномасштабної війни. Те, чого, наприклад, Марі Ле Пен не може собі дозволити.
Це велика загроза, але я згоден з тобою, відношення більшості суспільства тут є визначальним. Якщо вона побачить, що така пропутінська риторика не дає електорального якогось балу, вона, очевидно, вона з'їсть чималу частину електорату ультраправих. А от що вона буде робити далі, невідомо. Якщо вона зрозуміє, що за пропутінська ідеологія не дає їй зростання і її робить маргіналом, їй доведеться якось мінятися.
Що ж, побачимо, насправді ця політикиня лише входить у вершину німецької політики, можливо, порозумніше. А ми у «Європейській правді» будемо слідкувати за подіями не лише у Німеччині і розповідати вам. Лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди».
Бувайте!